Земля плоска, і вона порожниста. І повна глазурі. Небосхил не м'ятний. Він гострий.
Вау, це щось новеньке.
Ви, хлопці, з цим божевільним?
Дивись, ми просто підтримуємо нашого друга, який займається тим, що йому подобається. Так, і якщо він не втомиться, він буде спамити в груповому чаті всю ніч, тому...
Такі, як він, руйнують країну.
Він насправді найменш шкідливий вид теоретика змови. Теорії змови іноді правдиві, а іноді хибні. Коли люди поширюють абсолютно божевільну нісенітницю, їх набагато легше відкинути. Набагато страшніше це неправда, яку поширюють великі установи, і думка, що незгода з цими великими установами ставить людину в ту ж категорію, що й нашого друга тут.
Ви нас дурите з їхніми прогульними космічними картоплями?
Теорії змови іноді правдиві. Ти що, з глузду з'їхав?
Ні, багато речей, які вважалися теоріями змови, виявилися правдою. Наприклад, під час виборів дві тисячі двадцятого року нам неодноразово говорили, що історія з ноутбуком Гантера Байдена була фальшивкою. п'ятдесят один представник розвідки підписав лист, в якому припускалося, що це була російська дезінформація. Але пізніше було визнано, що ноутбук був справжнім і що ці агенти ввели нас в оману. Згідно з даними опитувань, на це могло вплинути на зміну результатів виборів.
О, ще більше республіканських тез.
Це не партійна точка зору. Багато теорій змови, які виявилися правдою, не мали нічого спільного з якимось конкретним політичним порядком денним. Японський підрозділ сімсот тридцять один проводив жахливі експерименти на живих людях, майже всі з яких були піддані вівісекції, і багатьом з його високопоставлених офіцерів було надано повний імунітет С Ш А урядом в обмін на дані, які вони отримали про біологічну та хімічну зброю.
Що?
Це жахливо.
Але як це є змовою?
Наш уряд приховав жахливі злочини проти людства заради власної вигоди. Комуністичні росіяни першими підняли тривогу, але, звісно, вони також давали легші вироки членам сімсот тридцять один, щоб отримати інформацію.
З комуністами кожне звинувачення є визнанням.
Не забудьмо, що комуністи на місяці видобули весь сир.
Ти справді в це віриш?
Так, я просто пробував це на розмір.
Гаразд, отже, це па... Не, правда? Ні, але це правда. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році п'ятнадцятирічна дівчина на ім'я Наїра свідчила перед Конгресом, кажучи, що бачила, як іракські солдати виймають немовлят з інкубаторів, просто щоб подивитися, як вони помирають. Це транслювалося на сімсот телеканалах, і Буш-старший повторив це десять разів. Але це була повна і цілковита вигадка. Наїра була дочкою кувейтського посла в С Ш А, який працював з урядом Кувейту для просування участі С Ш А у війні в Перській затоці.
Добре, деякі змови виявляються правдою, але це не означає, що божевільні, як він, повинні мати право повторювати божевільні теорії.
Проблема в тому, що всі теорії змови звучать божевільно, поки не доведено, що вони правдиві. Чорт, іноді їх навіть називають божевільними після того, як доведено, що вони правдиві. Можливо, замість того, щоб сприймати термін «теорія змови» як ознаку неправди, ми повинні оцінювати твердження на основі наявних доказів і вірити, що правда переможе. Дуже дякую за перегляд, пані та панове. Натисніть кнопку підписки, залиште нам лайк, дайте знати ваші думки в коментарях нижче. Поділіться цим з вашими друзями.